Медичні заклади первинної ланки Шосткинської громади продовжують роботи з підготовки до зими. Про це під час апаратної наради при міському голові відзвітував директор Шосткинського центру Пе Ем Ес Де Олександр Жук. До слова, у одному зі старостинських округів приміщення амбулаторії готують, аби розмістити там переселенців.
Проведено тендерну процедуру по закупівлі дров, підписано договір з постачальником. Найближчим часом очікуємо завозу дров. В ході контролю заходів по підготовці зимового, до зимового періоду ми відвідали на минулому тижні Клишки, Чапліївку і Вод. В Чапліївці оглянуто було приміщення на предмет можливого розташування переселенців. В Івацькій амбулаторії проведені роботи по монтажу нового твердопаливного котла. На цьому тижні роботи будуть завершені.
Міський голова повідомив, що на території старостинських округів будуть готувати приміщення з метою розміщати там переселенців з прикордонних територій Сумщини.
Ми будемо прискорювати і посилювати роботу по допомозі переселенцям. Переселенцям не з Дальнього Сходу, а з сусідніх громад. І тому треба швидше відремонтувати Чапліївку. Ми там обіцяємо, що будемо туди розміщати переселенців, які знаходяться на сусідніх територіях. Там скільки у нас буде кімнат? десять? Олександр?
Да, до десяти кімнат.
десять кімнат. Ну, щоб...
Там потрібен фінансовий додатковий ресурс.
Ну, давайте будемо виділяти додатковий ресурс, якщо треба підрядника, підрядника, але треба терміново підготувати ці приміщення. І до всіх старостинських округів, кожний старостинський округ готує дві-три садиби, які, в які можна прийняти переселенців.
Добре.
Ми складемо такий графік, і ви будете зв'язуватись з відповідними територіями, контактувати з ними, і будемо допомагати, щоб люди знаходили можливість переселитися в більш безпечне місце. Це не значить, що всі покинуть і приїдуть до нас, але частина людей, і особливо з обмеженими можливостями, які є на тих територіях, ми будемо їх приймати до себе.
За словами Марини Геремес, негода, яка пронеслася громадою наприкінці минулого тижня, значно вплинула на плани аграріїв.
Сільськогосподарські підприємства, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, планували на цю, в цей понеділок розпочати вже жнива, але склалося по-іншому. Домогосподарства населення, особливо ситуація не дуже у тих, у того навесні дуже довго стояла вода в городах, вода знову стоїть, відходить вона дуже повільно, тому ситуація не дуже.
Як повідомила пані Марина, аграрії громади, які займаються тваринництвом, можуть отримати дотації від держави.
Дотація буде надаватися за чотирма напрямками. Для нас актуальними найбільше будуть два. Це спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби молочного напрямку продуктивності. Дану дотацію зможуть отримати суб'єкти господарювання, фізичні та юридичні особи, які на дату подання заявки утримують від трьох до двохсот п'ятдесяти голів корів в розмірі п'ять тисяч триста гривень на голову, але не більше п'ятсот тридцять тисяч гривень. Заявки приймаються до першого вересня. Та другий напрямок – це часткове відшкодування вартості доїльних установок та охолоджувачів молока об'ємом до двох тисяч літрів. Зможуть отримати дану дотацію також суб'єкти господарювання, юридичні та фізичні особи. На доїльний апарат надається двадцять тисяч гривень максимум, на охолоджувач молока двісті п'ятдесят тисяч гривень максимум та складає вісімдесят відсотків від вартості закупленого обладнання. Обладнання має бути придбане з жовтня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня поточного року. Заявки приймаються до першого жовтня.